Автобус із двома десятками туристів з'їхав у кювет на Закарпатті. Водії і пасажири не постраждали. Аварія трапилась поблизу Чопа, дорогою до кордону з Угорщиною. В автобусі були туристи, які їхали на відпочинок до Відня. Причиною ДТП могла стати ожеледиця. Водій вантажівки, яка їхала перед автобусом, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з легковиком. Аби уникнути прямого зіткнення, водій туристичного автобуса почав гальмувати і маневрувати вбік, через що й опинився в кюветі. Рятувальники витягли автобус за кілька годин. Транспорт був справний, тому водій вирішив продовжити маршрут.
Поперек дороги развернула мадяра, стоял. Был гололед, начался дождь. Дабы избежать более масштабного ДТП, приняли решение уйти правее в кювет. Так и получилось. Немножко.
Знесло вас фактично,
Да, слава богу, никто не пострадал, все в порядке.